Сьогодні здаємо таку піч помпейську. Ось як вона виглядає. Це перший розпал її. Працює гарно, виглядає теж гарно. Але тут більше для практичності вона зроблена, щоб готувати смачну піцу. Декілька днів її будуть просто протоплювати, щоб вона просохла. Ну а потім я покажу, як в ній готують. Ну ось, минуло декілька днів, піч просушили і вже готується в неї піца.
Фирменная 88.
Як на мене, піца виглядає дуже смачно. А зараз я продемонструю, як ми робили цю піч. Залишайтесь. Зробили основу для помпейської печі. Цеглу використовували звичайну, рядову, марка 150, М150. От, перекрили кутниками 50 на 50 мм і прокладаємо два ряда таким чином. Використовуємо лазерний нівелір, щоб все було в горизонті. Дуже зручно з ним користуватись. От. І знизу у нас буде такий дровничок. Перекрили ще третій ряд і зробили таку нішу під утеплення. Ось так виглядає. Розмітили все. Ось виклали перший ряд в чверть цеглинки і вклали плити кальцій-силікату. От, і законопатили по периметру кремнезистою ватою. От, це щоб тепло не входило, не втрачалось тепло через низ. От, розбили центр, зробили такий шаблончик, шпілька, кутник, нічого складного нема, але ось проводячи по діаметру, виходить дуже рівненько, рівненько, ідеальне коло. Також і сферу можливо робити таким чином. Зроблено два кутники, підрізав, шпилька, болт з гайкою. І з цієї сторони теж гайки, трубка і кусочок кутника, щоб підтримував цеглинки. Посередині встановив цеглинку з отвором, розмістив її по центру і все. Тепер дуже легко це все контролювати. Ми коли зробили першу піч помпейську, ми зробили такі шаблончики і зазвичай їх використовуємо кожен раз. Ось під перший ряд, він так і підписаний, вже з нахилом підрізаний. Ось під другий ряд, ось так ми розмічаємо, от, розкладуємо, дивимося, щоб все перев'язувалось гарненько. І вона була... Ой, вибачаюсь, це не цей.
Ось він на другий ряд. От. Розмічаємо, і тоді гарненько цегла одна до одного підходить. Ось прочерчуємо лінії такі, розбивку, і так під кожен ряд. Під кожен ряд у нас є шаблончики такі, і дуже просто потім все це виконувати, ці роботи. Ось розкладаємо под, по периметру робимо зазорчик, ось, і потім законопатимо його кремнезистою ватою. Зазвичай це краще викладати з плит, але в даному випадку ми використовуємо звичайну цеглу Ш5. Ось. Цеглинку цю ми не встановлюємо, тому що нам треба буде встановити тут шаблончик. Ось цей. Вона в самому кінці буде встановлюватись. Ось зробили, розмічаємо центр, щоб тут прокласти цеглу. Вона вже буде вкладатись на мертель. Склали цей ряд, розшили, це все на розчин зроблено. Встановили по центру цеглинку і встановили шаблончик так, щоб він була ця шпилечка в рівень. І перевіряємо центр. Чи правильно ми встановили цей шаблончик. Перевірили, все сходиться у нас. І таким чином почнемо далі працювати.
Ну, я просто вообще самочувствие плохое.
Почали розкладати другий ряд з центральної цеглинки. Ось як воно виходить. Виходять такі клиновідні цеглинки. В цьому місці 51 мм і в цьому 65 мм. І так буде повторюватись кожен ряд. І перевіряємо все це за шаблончиком. Також само викладаємо і інші ряди. Все перевіряємо по нівеліру, підводимо його під кожний ряд. Ось. Чим щільніше виходять тут шви, тим якісніше виходить конструкція. Більш надійна, більш довговічна. Ось. Ну, якось так. Ось зробили ще декілька рядів. Використовуємо суміш Мертель МП-18 такої густої консистенції. Ось. Для того, щоб цегла не спливала вниз. Тому що якщо буде рідка суміш, цеглинки будуть стікати, падати, не будуть триматися. Ось виставили. Однією рукою не зовсім зручно. Зараз, ой, все правильно. Ось встановили, трошки підстукали, ущільнили все. І перевіряємо, щоб все це було в горизонті по нівеліру. Шаблончиком перевірили.
Ось. І залишили шаблончик для того, щоб цеглинка поки не з'їжджала вниз. Ось. Ну і прибираємо зайвий розчин. Ось так. Ще тут трошки приберу. Перевірили зразу в цьому місці, і чи щільно все зроблено. І переходимо далі. В нас там море, а в нас праця. Зробив такий шаблон з ОСБ плити. Ось такий циркуль у нас. Ось зробив отвір. Так. Сюди вставляється у нас саморіз. Їм я прочертив коло. Зразу зробив дві фанерки, скріпив, для того, щоб однакове коло вийшло. Така сабельна пила у нас. Зараз будемо вирізати. Але перед тим, як вирізати, я зразу роблю, як у нас буде йти цей камінець. Ось, приклав рівень. Одразу зробив 90 градусів. Потім тут відрахував висоту цеглини 11,5 см. Потім посередині зробив 65 мм. Це у нас, ось, наприклад, товщина цеглини. Потім з цієї сторони накреслив лінію. І все. Тут ми можемо прорахувати, скільки в нас буде виходить нижній край цеглини і верхній. 65 зверху, 46 знизу. Тепер їх потрібно розрахувати так, щоб вони вийшли сюди. Зробили такий клин. Перед цим зробили такий шаблончик, щоб краще було розмальовувати. І з цього ряду почнемо викладати арку, перевіряючи шаблончиком, промальовуючи, і лишнє будемо зрізати. Вийшла у нас така арка. Ми вже тут все підрізали. В цьому місці підшліфували трошки. Так виглядає вона зсередини. Це такий самий складний момент в помпейській печі. Це приєднати арку до сфери. А далі будуть йти такі цеглинки, вони трошки менше. Теж вони виходять трапецією, тому що зверху шов виходить тоньше, а знизу ширше. Тому робимо трошки трапецію.
Ось зробили саму складну роботу. Так виглядає. Залишили отвір під термометр. Так зсередини виглядає. Все помили, розшили, почистили гарненько все і встановили останню цеглинку. Зробили таку гарненьку арочку з клином. Ось так виглядає вона зсередини. Ось, і починаємо робити димозбірник. Таким чином підрізаючи, і будемо зводити до димоходу. В цьому місці ми залишаємо деформаційний шов. Димозбірник ми викладаємо, проклали тут кремнезисту вату для деформаційного шву. Ну а сам димозбірник ми кладемо на звичайний клей-цемент. Зробили димозбірник. Ось. З цього моменту буде у нас йти димохід з сендвіч трубою і виходити через стінку на вулицю. Тут просверлили невеличкий отвір, неглибокий, там на сантиметр. І розмітку зробили зверху. Прикрутили тут дерев'яну балку, теж просверлимо отвір для того, щоб встановити шпильку під шаблон. Так виглядає димозбірник зі сторони.
Букета с лососем.
Там шпильку вже встановили.
То, что я полила, называется растительное масло.
Ось, помили, розшили.
Надо было сказать, купаться было.
А то, что они полили,
Тут зробили в цьому місці зразу отвори під розгрузочну платформу.
Да нормально, и так сойдет. И так сойдет.
Ну, якось так.
Так сойдет.
Зараз покажу зсередини. Ось так зсередини виглядає димозбірник у нас. Ну все, цегляні роботи закінчились. Зробив такий простий шаблончик з ОСБ плити. Ось так перевіряємо. Проста схема, кутник, саморізи і все. Втеплили купол, обтянули сітку. Ось так воно виглядає. Все. І штукатуримо і таким чином стягуємо лишній розчин. Зробив перший шар розчином. Все це перевіряємо шаблончиком, щоб не виходило лишнє. Трошки підсушуємо, тому що спливає розчин. Ось такий шаблончик зробили з нержавійки, щоб стягувати лишній розчин і трошки загладити це все. І також перевіряємо все це шаблоном потім.
І останній момент — це замиваємо, щоб воно було гладеньке, гарненьке, така ось губочка для посуди. І замили все гладенько, гарненько. Тепер можливо все це пофарбувати або мозаїкою обклеїти. Ну, так виглядає він. Встановили датчик температури. Ось італійський на 500 градусів. Ось і все. Зробили. Самі брудні роботи скінчили. Так ось воно виглядає. Оздоблення замовник не буде робити. Сказав, що йому подобається і так. Головне, щоб виходила смачна піца. Ось так виглядає. Темно, не видно нічого. Зараз. Ось з освітленням виглядає ось так. Як на мене, дуже гарно. Гарно, щільненько, надійно, чистенько. Залишилось, ось виглядає так димозбірничок. Ось, залишилось дочекати, щоб прийшли колеги і встановили димохід. Ну і фінальне фото. Встановили димохід. Вже протоплюється піч. Ось так виглядає димохід. Ось дрова вже вклали в дровник. Будемо чекати на піцу.
Идеально. Все.
Это не было сделали.
Ну да. Фирменная 88.